Нікуди йти. І нічим зайнятися, взагалі нічим.
Мешканець Юнаківки Микола живе у сумському гуртожитку з серпня минулого року.
Приїхали, зараз
Каже, вдома звик до щоденної роботи по господарству. Тепер важко без діла.
Ми ж усі з села, то на город, то на те, а тут сидиш, ну, як в домі престарілих.
Чоловік має інвалідність, пенсіонер, залишив свою домівку після того, як його будинок був пошкоджений вибухом.
Сидів і спитував свою судьбу. Ну, не хватило трохи далі іспитувати. Вокруг будинка в мене три каби, і я вже не вважаю, скільки там снарядів прилетіло. І бросив усе, і машина осталася, і вещи осталися, і приїхав, ну, що вспів взяти документи, як то кажуть, і щоб передіться. І виходить, що остався без нічого. Що далі мене ожидає, я теж не знаю, тому що, ну, ладно, живий остався, ну, нема ніде нічого. І що тепер робити? Що мені, що йому, що всім остальним? Що робити?
В кімнаті живуть у чотирьох, сусіди виїхали з Білопільської, Глухівської та Хотінської громад.
Хочеться жити, щоб один жив, щоб ніхто нічого, а так, ну, чотири чоловіка, в кожного свої якісь варіанти. Той те любе, той те любе. Ну і кожен, виходить, якось друг другу то мішає, то не мішає, треба до всіх приспосаблюватися. Так що я привикнути не можу. Приспособитися можу, а привикнути ні.
Восени, говорить чоловік, хотів повернутися додому, їздив рейсовим автобусом, але, каже, залишитися не вийшло.
Все розрушено, все розето, і обстріли ці, ну і в результаті прийшлося приїхати назад. Всі вещи, що були в хаті, повикидувані, все порозкидувано. Ну, в результаті вертатися нікуди. У мене гуси залишилися там, ну вже їх, звісно, немає, тих гусей. А так їх потихоньку, ну, спочатку снарядом побило трошки, потім лисиця поїла, і кіт остався, ну все повипускав і остало. Тому що везти було нікуди, куди його везти? Ну, привези його, допустимо, у Суми. Найми гараж який-небудь. Що то найми, що то куди-то, все це платити треба. А за що я заплачу, якщо пенсія в мене три тисячі?
Цей гуртожиток призначений для осіб похилого віку та людей з інвалідністю, тому його мешканцям надають деякі безкоштовні послуги, розповідає пан Микола.
Нам постелі міняють і, і стирають. Тут нам обіди привозять гарячі, так що е, нас кормлять безкоштовні. Ну, Ми ж пенсіонери, старики такі, інваліди. Пообідали трошки, а вечором харчуємося, пундіков набрали, чаю попили, да й все, тому що готовить, ну, готовить не виходить. Мужики,
Чоловік каже, що не знає, як жити далі. На допомогу по відновленню житла не дуже розраховує, але, говорить, все одно повернеться додому.
що далі робити? Одинокий, нема ніде нікого. Якщо даже воно, ну, рано или пізно все воно закінчиться, звісно. Ну, спочатку сімейним будуть давати, дітям там, а інвалід, пенсіонер, і що мені? Опять по гуртожитках жити. Там у мене город. Там моя, як то кажуть, батьківщина. І їхати я нікуди не собираюсь.
Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.